Спочатку був хаос.
Ля-ля-ля-ля-ля.
Ура! Свято!
Ох, сніжок в чобіток, крижинка в хустинку. Ай-яй-яй.
Ай-яй-яй.
Це що таке?
Привіт. <laughs> Я Січень, володар льоду.
Ти хто? Ого, та ти фокусник.
Чарівник.
А я Маша, я володарка морквини. На! Михасю! Він фокусник.
Чарівник.
Кіли!
Головне, щоб жезл не розрядився.
Сніжок в чобіток, крижинка в хустинку.
Ви це тільки не хвилюйтесь. Ми зараз все полагодимо. Правда, Михасю? Свято прийшло.
Так. І куди ж усі мультики позаховувались? Почнемо розслідування. Раз, два, три, чотири, п'ять. Справжні нишпорки не сплять. Тисну мікрофон в кутку. Маша та ведмідь. Ку-ку. Шукати мультики просто. А тепер ти шукай!